Життя за електрографіком. Як підлаштувати свій побут і роботу під відключення електроенергії? Важливо складати список. Корисне меню при свічках, які запаси їжі тримати вдома під час блекауту, а що краще викинути з холодильника.
Це насправді не їжа, тому її називають сміттєвою їжею.
Лайфхаки від фактів тижня. Не бійтеся шукати різні варіанти навколо вас та поради від експертів з виживання.
Звичайну акумуляторну батарею автомобільну.
А також досвід тих, хто через Росію жив у блекауті впродовж аж 4 років.
Иногда недели не было электроэнергии.
Удари росіян по українських об'єктах енергетичної інфраструктури не припиняються. Вже немає сумніву, це не разова акція, щоб змусити Київ до перемовин або налякати, а свідома стратегія. Відтак села і міста занурюються у темряву, не виключення і Київ. Енергетики шукають вихід, як дати електрику всім, і це дуже непросто.
Укренерго намагається подати електроенергію якимись іншими дорогами, якщо так спрощено я це все пояснюю, так? Якимись іншими системами передачі, при іншому вольтажі, при нижчому, при вищому, тобто намагається сформувати обхідні маршрути по подачі електроенергії до цього конкретного пункту.
На вулицях економлять на освітленні населені пункти або навіть цілі райони доводиться відключати від електрики планово, щоб не сталося відключення аварійного.
Наступним рівнем такого відключення є спрацювання автоматики, тобто якщо не були відключені якісь планово, не були знеструмлені якісь райони, відповідно спрацює автоматика при перевантаженні там чи по напрузі, чи по частоті. Для того, щоб не було цих спрацювань автоматики, диспетчери можуть застосовувати оці послідовні, почерговні, плановані відключення.
Всім привіт! Це Сергій Костеж і «Факти тижня». І зараз ми будемо розбиратися із тим, що робити, коли електроенергії частіше немає, ніж вона є. Якщо ви в селі, все дуже просто. Пічка, дрова, бензогенератор. Але що робити, якщо вам так само не пощастило, як і мені опинитися в багатоквартирному будинку? Насправді, спойлер, так само нічого страшного немає, якщо знати кілька цікавих лайфхаків. І зараз я ними з вами поділюся. Як правильно розподілити свій час, аби не відчути дискомфорту за відсутності світла? Питання, яке нині турбує чи не кожного українця. Важливо складати список не того, що ви будете робити після відключення електроенергії, а навпаки, того, що ви будете робити, коли електроенергію підключать. Тому що це може бути ненадовго і встигнути треба одразу багато. Пункт номер 1 – зарядити усе, що заряджається. Як тільки з'явилося світло, в першу чергу треба ставити на зарядку всі свої гаджети. Мобільний, а також один з моїх павербенків, який ще не до кінця заряджений.
Як не дивно, саме про ці елементарні речі багато українців просто забувають, каже експерт з виживання Ігор Молодан.
Перша помилка – це те, що люди там відкладають на потім якісь речі, які треба зробити ось поки є електрика. Бо вони вважають, що раз у нас вимкнули світло, пройшло там 4 години, умовно кажучи, світло вимкнулося, і вже буде там протягом доби це світло і не будуть вимикати, але через годину, через дві можуть знову вимкнути це світло. І звичайно, що за цю годину-дві треба зробити певні речі, щоб забезпечити собі ці засобами життєдіяльності на наступну, скажімо так, добу.
Та це ще не все. В ідеалі, аби постійно бути на зв'язку, потрібно підстрахуватися, мати запасний телефон. Я вирішив піти ще далі. По-перше, не треба гребувати купити звичайну, як то кажуть, званілку, тобто, або як її називають, цеглинку. Тобто це звичайний кнопочний телефон, який використовує багато українців як другий варіант. Важливо те, що він може тримати заряд кілька днів. А я ще купив до нього додаткову батарею. Тобто в мене є фактично три телефони, які я можу по черзі використовувати. Їх вистачить мені приблизно на тиждень. Пункт 2 не менш важливий, ніж пункт 1, тому що без мобільника, без Фейсбуку ви якось проживете, а от без води не дуже. У мене, наприклад, є постійний запас в бутлі з 20 літрів. Крім того, є кілька 5-літрових баклажок, наповнених питною водою. До речі, деякі з них, бачите, напівпорожні. Як тільки вода з'явиться і насоси там запрацюють разом з електрикою, я їх буду доповнювати, тому що витрати води значно вищі, ніж ви очікуєте. Ви не тільки її п'єте, ви на ній готуєте, ви нею миєтеся, і вона закінчується дуже швидко. Тому її запас потрібно підтримувати постійно на рівні 100%. Але не варто забувати і про економію води. Приміром, можна менше варити їжу, а більше смажити. Не мити кожну тарілку окремо, а збирати кілька брудних і тоді мити усі. Пити більше простої води, а не варити каву або чай. Хоча більше за все води ми витрачаємо на те, щоб помитися. І тут теж можна знайти спосіб, як споживати менше. До речі, про гігієнічні процедури. На деяких з них можна елементарно зекономити, наприклад, на голінні. Голитися не так частіше, як раніше. Я поголився от вчора ввечері і в найближчі 2 дні це робити не збираюся, бо це велика витрата води і сил. Крім того, помитися можна і без душу за допомогою вологих серветок, які треба заготовити заздалегідь. Буквально кількох з них вистачає, щоб фактично добре себе помити. Серед військових це відомо як сухий душ. Пункт номер 3 – їжа, а точніше холодильники, що в ньому тримати, бо під час блекауту деякі харчі, які в ньому зберігаються, можуть швидко зіпсуватись. Всі добре пам'ятають, що познаходили кияни в своїх холодильниках після повернення до столиці, після завершення активних бойових дій. Тож в умовах постійних відключень електроенергії треба позбутися продуктів, які можуть швидко зіпсуватися. До речі, зараз у нас теж електрики немає, і холодильник у нас просто як шафа для зберігання продуктів. Тож давайте подивимося.
Суп. Все ще більш-менш свіжий, але його доведеться або доїсти, або вилити. Те ж саме стосується сосисок, масла, овочів. Вони всі можуть швидко псуватися, їх треба просто приготувати. Але що ж тоді їсти? Перше, що спадає на думку, це фастфуд.
Це насправді не їжа, тому її називають сміттєвою їжею. Якщо ми будемо їсти чіпси, якщо ми будемо їсти ось ці певні якісь там, я не знаю, сухарики, ми отримаємо тільки велику кількість солі, велику кількість нездорового жиру і велику кількість, ну, скажімо так, вуглеводів.
Оксана Скиталінська давно досліджує їжу та її вплив на організм. Її висновок однозначний: чіпси та інша швидка їжа може врятувати лише один раз. Дієтолог радить налягати на білкову їжу.
Це може бути якась дуже суха ковбаса, не салямі, дуже-дуже суха ковбаса. Може бути, ну, якщо ви готуєте, можуть бути бобові, це також білкові продукти, можуть бути горіхи, це такі білково-жирові продукти. Їх завжди можна відкрити і змішувати з усіма іншими продуктами.
Я вирішую повернутися до класики 90-х, до бабусиних, а тепер вже матусиних закруток. Тут і огірки, і горошок, і аджика. Все явно здоровіше та смачніше, ніж магазинні снеки. І, звісно ж, моє улюблене варення. Воно особливо важливо. По-перше, воно не псується, навіть якщо його відкрити, бо там багато цукру. По-друге, воно дуже калорійне. З'їв сухар з варенням, і півдня, в принципі, можна якось перекантуватися і не вмерти з голоду. Але як приготувати їжу за відсутності світла, якщо у вас електрична плита? Тут станеться в пригоді не лише портативна газова плитка чи пальник, а й звичайна свічка. У мене є газ, але є і такий лайфхак. Мало хто знає, що каву, принаймні пів чашки кави, можна зварити на звичайній ось такій декоративній свічці. Для цього ми її ставимо під спеціальну решітку і ставимо зверху каву. Замірюємо час, за який вона скипить. У нас на це пішло майже 20 хвилин, але ми цю каву врешті-решт таки зварили. Чудово. Втім, є люди, які намагаються робити і значно цікавіші речі зі свічками. Наприклад, готують в духовці цілі каструлі смакоти, і це не єдиний винахід. От, наприклад, я зайшов в комору, подивився на свій велосипед і зняв з його руля ось такий от блимаючий ліхтарик. Звісно, він значно слабкіший, ніж свічки чи звичайні ліхтарі, але навіть ним можна щось підсвітити.
Це я кажу до того, що не бійтеся дивитися навколо, шукати різні варіанти, які можуть вам допомогти. І не лише велосипедний ліхтарик може бути корисним, а й портативні батареї, які можна спорудити з автомобільного акумулятора.
Звичайну акумуляторну батарею автомобільну, це інвертор, звичайний автомобільний інвертор до цієї акумуляторної батареї і заряджуючий пристрій.
Все дуже просто. Ви купуєте автомобільний акумулятор, перетворювач з 12 на 220 вольт, під'єднуєтеся до нього і отримаєте на кілька годин, приміром, робочу розетку на 220. І ціна такого винаходу набагато дешевше, аніж генератор чи портативна зарядна станція. Але ще більше корисних порад мені розповідають у Грузії, країна, яка на початку 1990-х жила без світла та газу упродовж кількох років, коли Росія так само розв'язала там військовий конфлікт і продовжила його енергетичним терором.
Началась война в Абхазии, потом начинается зима. Мы очень были зависимы на российские энергоресурсах, энергоснабжения из России. И сразу они выключили газ.
Давид Рухадзе зараз з гумором згадує ті часи, а тоді, каже, було зовсім не до сміху. В Тбілісі світло ще якось бачили, а вже в передмісті й далі доводилось жити геть без електрики.
В городе была электроэнергия вечером 3-4 часа. Представляете, это еще я живу в центре города. А при городе иногда недели не было электроэнергии. Даже такой анекдот ходил, что там включили электроэнергию, и люди начали кричать, и, о, оказывается, все они живые, выключили.
Для опалення люди використовували керосинові пальники, встановлювали буржуйки прямо в будинках та не опускали рук. В Україні такий катастрофічний сценарій малоймовірний, але до того, що в домі не завжди є світло, поки треба звикати. Тому не забувайте і про ще один пункт із нашого списку. Він, певно, найголовніший. Щойно з'явиться світло, а з ними зв'язок, подзвоніть рідним, скажіть, що у вас все гаразд, і підтримайте їх. Це досвід, який вчить нас, як бути більш економними і раціональними. І плануйте заздалегідь те, що треба зробити. Комфорт може бути навіть при свічках. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть про ваші лайфхаки у коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити найголовніше. З вами був Сергій Костиш і «Факти тижня». Побачимось!